Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі унікальний за своїми властивостями препарат ФОСФОЛАЙФ. ФОСФОЛАЙФ – це мікробіологічний препарат, що є ефективним фосформобілізатором. За рахунок уніфікованого комплексу мікроорганізмів та продуктів їх метаболізму, спори та вегетативні клітини ґрунтових мікроорганізмів препарату переводять важкодоступні органофосфати в доступну форму для рослин. Головними компонентами препарату є наступні бактерії: Bacillus megaterium – 2 штами, Bacillus megaterium var phosphaticum. Штам Bacillus megaterium var phosphaticum переводить ґрунтові колоїдні фосфати в органічну форму. Таким чином, споживання кремнієвих та кальцієвих сполук в комплексі з ґрунтовими фосфатами формують колоїд. Це дає можливість створювати оптимальні для себе умови для життя та конкурувати за поживне середовище з іншими мікроорганізмами, що не мають стійкості до фосфіту. Комплекс ґрунтових ризосферних мікроорганізмів продукує високу кількість органічних кислот до 1,6 грама на 1 грам сухої біомаси. Так, мікроорганізми препарату руйнують важкодоступні органофосфати та переводять їх в легкодоступні форми. Препарат вносять при посіві за допомогою аплікатора або іншими зручними способами в насінневе ложе. Норма внесення препарату від 2 до 4 літрів на гектар. Головними перевагами препарату ФОСФОЛАЙФ є коригування дефіциту недовнесених фосфорних добрив, переведення фосфору в легкозасвоювані форми, накопичення фосфору в прикореневій зоні, висока ефективність, мінімальні затрати. Ми рекомендуємо вносити ФОСФОЛАЙФ в одній баковій суміші разом із РКД. ФОСФОЛАЙФ – це джерело доступного фосфору для ваших рослин.